Друзі, та сьогодні так, я в Car Parking. Не дивіться на мій скін, будь ласка, тому що в мене скин так собі. Та я вам хотів сказати, в мене тут є така дуже для вас цікавинка, тому що, пробачте, Bedwars я не зможу зняти, та я подаю, ну, та це відео мі, ну, місця Bedwars. Ну, в заміну Bedwars. Так, а зараз дивіться, що я знайшов. Це Subaru Impreza, не пам'ятаю, яка модель. Ну, помню, що це Subaru та це Impreza. Давайте. Це він не заблокован. Тут ось так можна сісти. Так, треба завести двигатель. Двигатель. Двигун, двигун. Так, давайте. Так. Що, ми його можемо, дивіться, ми її можемо заблокувати, ваш автомобіль заперт. Ми можемо двигун. Так, фари можемо включати. Так, це кнопочка перекидувати. Це у нас система удержання полоси. Так, це у нас щось. Ага, давайте нажмемо. А, і він типу ось так їде, так добре. І ще ми можемо бібикати. Це наш аварійний. Так, це нейтраль, тобто це газ та F, цей. Газ та перед. Так, зараз це в нас назад, це в нас паркінг. Це в нас, я не знаю, що це таке. А, це в нас на моделі машини. Є така штука. Це в нас е, карта. Я цю карту дуже гарно знаю. Так, це в нас поворотник вліво, вправо. Це в нас аварійка. Ось, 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 ось. Давайте. Ось тут в нас ось ось це бензин. Ось зараз. Я чуть із гри не виходжу. Так, бензин ось тут. Якщо вліво, то це погано, та вас потім, коли дуже мало буде, типу, заправтесь. Та якщо ви не вспієте заправитися, вас просто менюшка, там, де можете за гривні, за валюту покупати. Ось, коли по, повністю він право, то тоді це дуже гарно. Це я сам не знаю, що це. Це мені не потрібно. Слухайте, ще тут. Так, ну, руль, дивіться, ось так поворачувати сюди. Праворуч, ліворуч. Так, що тут у нас є? Ось емоція, можна ось так, ось так, ось так. Я знайшов Субарік. Так. Це в нас меню. Так, Субаріка веде у нас. Це в нас екран такий.
Це в нас тут є груз, доставка, таксі, дрег, дрон, задачі, городський транспорт і клани. Так, ну все, тоді поїхали до нашого будинка, гаража, так можна сказати. А поки я їду, ви підпишіться та поставте лайки. Все, я приїхав, тут такі завдання, я вже все виповнив. Це награды. Так, ну і ось наша Subaru Impreza. Ось вона у нас ось тут стоїть. Красавчик. Давайте настроїмо так, тюнінг у нас. Ну, як понимаю, я нулевий. Турбо тут тільки десять стоїть. Ну так, і якийсь Вася. Дивіться, вона навіть не покрашена в білий. Ну, вона навіть не покрашена. Ну, з білого простіше всього робити. Це вона, може, випала з якогось кузова, та вона була первоначально кудись продавалась. Так, тут у нас первоначальні диски. Ось така не дуже гарна подвіска, ви подивіться. Так, що в нас поле не стоїть? Ну, первоначальна Subaru Impreza. Так, дивимося, тут нічого нема. Так, колеса, так. Це у нас А В Д, ну так, АЛ. Ну, от просто повний привод, щоб. Дивіться, я вас зараз скажу ось. Р В Д це задня привод, коли тільки заднє колесо крутиться, а тут поворачує. Ф В Д, ну, це передня привод, коли тільки ось це колесо крутиться та поворачується, а це, ну, не, ну, це нічого не робить. Ну, у нас Ф В Д, у нас Honda Civic. Так, ну, ну, в реальному житті в мене. Та дивіться. А це А В Д, повнопривод, коли крутить і це колесо, і це, і поворачує це. Ну, завжди поворачує переднє, так. Знаєш, не давайте зробимо. Давайте її зробимо таке, як зеленою, ну, що тут, типу, зелена та жовта. Ось ось. Ось така. Гарненька, гарненька, скажу вам. Така. Цвіт мені подобається вже. Давай так настроїмо в нас на колеса, які в нас тут є. Це за коїни. Я за коїни нічого не буду покупати. Я куплю на свою поліцейську машинку. Та я вам потім розповіду, чому в мене так багато машин. Дивіться, я вам потім розповіду. Ось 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 так. Та я розповіду, як, як швидко на них копити. Це Nissan з ролика, як я тікаю від полиці.
Ага, ну добре, давайте зараз к Субаріку вернемося. Ну, це буде в кінці, тільки в кінці, тільки не проматуйте, будь ласка. Так. Давайте тоді колеса. Що в нас тут є? Вже якісь ось такі. Ні, чисто по крокодильському стилю. Так, так, так. Такі є, ось такі. Таке собі. О, це може бути. О, я придумав, дивіться, друзі, це може бути як когті, типу крокодила. Ну, ось ці штуки. Ось так. Хоча ідея собі так собі. Так собі йде. Ага, ну і ось ці фінальні. Ну, знаєте, мені так сподобалося ось ось такі колеса, хоча вони так собі ось ось такі, нормально. Типу когті крокодила, так, так, так. Когті крокодила, коротше. Ось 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 ось. Ось такі темно, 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 темно-красні. Я забув, як буде на українській. Сорі, забув, як буде на українській. Кра... Ну, красні. То, тому сказав красні, так. Ось, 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 ось. Ось, ось, ось. Ага. Червоні, ось, у нас будуть червоні. Давайте якийсь. Ось, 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 ось. Ось, ось. О. Ось, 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 ось. Так. Такі, ось. Все, ось такі я бачив на виду. Ну, не бачив, думав на виду. Так, подвіска у нас. Давайте її опустимо, як пацанська машина буде. Ось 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 так, щоб на бордюр, на бордюрчики заїжджала. Сохранити. Подвіс, подвіска. Ось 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 так якось. Давайте зробимо шістдесят дев'ять, шістдесят дев'ять, шістдесят дев'ять, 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 шістдесят. Ось, ось, фу. Ось так. Ну, хоч чуть-чуть треба підняти цю машинку, а то, то вона зараз у нас не буде через бордюри навіть переїжджати. Вообще це було для ралі. Ралі. Ну там вообще треба було пригати, хрюкати. Ну, ралі це коли по бездорожжі їдуть. Їдуть. Та там були такі як гонки, та не знаю, що там було, але у нас буде ось така чуть-чуть поднята.
Так, давайте колеса. А, де? Ось. Ось, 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 ось. Дивіться фокус. R веде, давайте зараз настроїмо. То зробимо самими мала, малими. А ось ось ці, ось ось так, так. Гарно, так, ну і зараз на А В Д настраємо. Що в нас тут є? Зараз давайте ось ось. Ну от як по-бабовськи, чи якось так, як по-пацанськи, як по-крокодильськи, ось так. От просто шикарно. Вам так не кажеться так? Ось такі в нас будуть. Subaru Impreza вже пахне дуже гарно. Так, це мої номера Fast and Furious. Це що? Е, ось такі, ну тільки за коїни, слухайте. Ось, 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 ось. Так. Так, ну давайте. Це слухайте, ні. Мені не, не жалко день, денюшек, ну пробачте, ну давайте ось так. Не ображайтесь на мене, ну не ображайтесь. Давайте посмотримо на Аву, на Аву цей Субарі. От там оригінальний спойлер, дивіться. Спойлер оригінальний. Ось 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 такий. Так що, в принципі, це теж спойлер хороший. Ні, я потім просто наклейки. Ну ладно, добре, я вам потім покажу, що там произошло зі спойлерами. Ось так, в принципі, теж нормально, так? Друзі, так? Вам подобається все? Ось так. Все. Все. Так, тут що? Тільки закони, слухайте, тільки закони. Ви пробачте мене, але я реально, у мене, я коплю, мен, мені коїни потрібні, так. Щось, щось, щось. Так. А. Давайте, ну даже не знаю, давайте, ну давайте. Не знаю. Думаю. Таке теж гарно. Ну ладно, ладно, ради підписників можна. Ну, денюжки ради того і стоїть, щоб їх накупити та потратити. Ні, ось це вже буде машину не так добре тримати ось. Ось так поки що. Ось, є у нас ось такий варіант. Ось, ось так.
Ой, що роблю? Трачу свої денежки, які дуже довго купив. Ось ось таке. Гарно? Тому буде так. Блин, в мене буде двісті, ладно, ради підписників. Будь ласка, поставте лайк, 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 лайк. Ну, вподобайку, я дуже старався. Я потратив свої денежки. В мене було чотириста п'ять, а зараз буде двісті. Сколько там, сколько там. Все. Поставте подобайку, будь ласка, підтримайте мене. Так. М, Зробив я ось таку Subaru Impreza. Impreza. Ось така вона в мене. Давайте зараз будемо займатися тюнінгу. Тун... Тю... Тюнінгом. Е, Не знаю, як буде на український тюнінг. Ну, так і буде, мабуть, тюнінг. Так же? Так, підписники? Пишіть, як буде тюнінг. Ось, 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 ось так робимо. Ось, ось так. І робимо ось, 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 ось так. Чуть ось так, чуть ось так. Чуть-чуть ось так. Все. Ось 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 така в нас вона. Вона та. Ось це копируємо та переставляємо ось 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 сюди. Гра, якщо ви не знаєте, називається Car Parking Multiplayer. Можете скачувати, зі мною грати. Якщо що, мій, мій ід я вам потім покажу, мій ід. Подивитись. Ну, ід мій, ну, ід, ід, добре, ід. Ну, цей, щоб додати в друзі, я вам потім покажу. Так, навіщо я це говорю? триста раз. М -м-м. Я себе почуваю не дуже добре. Ось, все. Гарнесенько. Так, що тут у нас є? Можемо, знаєте, проклеїти ось. Ось, ось, ось так. Так. Ось, так, все. Гарнесенько. Тик. Тик. А ну-ка, так же в нас? Так, у нас так. Ось так все. Врун. Тун-тун-тун. Так, все, продовжуємо. В нас тут ось ось. Ні, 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 це вже циган тюнінг. Мені циган тюнінг не потрібен. Ні, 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 ні. Ви не думайте, що циган тюнінг. Ось що мені потрібно, це. <laughs> <laughs> Дивіться, дивіться. Кінг-Конг. Це Кінг-Конг, це Кінг-Конг, це Кінг-Конг, Кінг-Конг. Дивіться, все, Кінг-Конг, Кінг-Конг, все ось так. Кінг-Конг кушає. Так, добре. Так, акули. Чому не зробили крокодила? Чому зробили акулу? Чому зробили дракона? Чому зробили лошадь, поні? Чому зробили скорпіона? А чому крокодила не зробили? А? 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 Ну, тому що їм, ну, мабуть, не подобається крокодил, це, мабуть. Car Parking, не бань мене. Так, добре. У мене ограничене время п'ять хвилин. А. Ну і все, в принципі. Ну, максимум, який тут крокодил є, це. М, Не дуже, не дуже, не дуже. Так, ну і напослідок, що я хотів ще от дуже сильно виразити, це о, Croco5dile. Так, в мене Croco5dile. Ось. Можна ось так зробити. Ось ось так зробити. Та приклеїти ось сюди. Ось так. Ога. І ось ось так. Дуже штрихи послідні. Та я вам покажу спосіб, як швидко купити, та ми попрощаємося. Ось так. Давайте. Так, дивіться, як швидко заробляти гроші. Треба переходити на уровні. Та самий уровень, який дає дуже много, це трейлер. Трейлер два, якщо ось цей. Ось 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 цей. Далі, ще можна виповнювати завдання та забирати награды. Це буде плюс. Та й виігрувати в гонках. Е, Мій ід ось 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 такий. Записуйте. З з великої літери англійською. Все з великих. С два сім сім шість тринадцять. Все, давайте. Всім до побачення. Двигун без вас прокачав.